Всім привіт! Що може лякати та спричиняти дискомфорт сильніше, ніж перегляд фільмів жахів та стандартних слешерів? Відповідь – жорстока реальність. Як правило, у фільмах жахів ви являєтесь стороннім споглядачем, який лише дивиться за перебігом подій. А що якщо підніметься тема, яка змусить вас задуматись, а що би я зробив на цьому місці? Створюється емоційний сплеск, який не буде відпускати вас ще тривалий час. От такі емоції мав викликати у вас один з самих скандальних фільмів, який довгий час був під забороною, а саме «День, коли плакав клоун». Незавершена драма, знята американським коміком Джеррі Льюісом у 1972 році. Сюжет цього фільму розповідає про німецького клоуна Гельмута Дорка, який під час Другої світової війни втрачає роботу і випадково потрапляє до концтабору. Його змушують розважати дітей перед тим, як вони йдуть на страту в газовій камері. Гельмут сам стає частиною цього процесу, супроводжуючи дітей до їхньої смерті, і зрештою вирішує йти з ними, виконуючи свою останню роль. Перегляд такого фільму не приносить очищення страхом, катарсису, як це відбувається у хорорах. Замість цього він залишає глядача з тягарем емоцій, важкими думками про людську природу та історію. Це робить «День, коли плакав клоун» психологічно важчим, ніж будь-який вигаданий фільм жахів. Можливо, у вас виникне запитання, а чого фільм під забороною і в чому же скривається скандал? Все доволі прозаїчно. Ідея використання клоуна в настільки жахливому контексті викликали чималі обурення, і багато хто вважав, що така історія є образливою для жертв Голокосту. Сценарій був заснований на незавершеному романі Жоана О'Брайена. Письменниця подала до суду, звинувачуючи Джеррі Льюїса в порушенні авторських прав. Хоча в них була домовленість про використання роману, але Льюіс почав робити правки в сюжеті під час зйомки фільму, що авторці сильно не сподобалось. Фінансова підтримка фільму була доволі мала, через що багато сцен виглядали доволі аматорськими. Ну і фінальною кришкою гробу був сам Джеррі Льюіс. Після завершення зйомок Льюіс особисто переглянув фільм і залишився незадоволений як власною грою, так і загальною якістю стрічки. Він вважав, що не зміг належним чином передати складність історії та її емоційний зміст. В інтерв'ю Льюіс пізніше заявив: цей фільм був жахливим. Я несу за нього відповідальність, і він ніколи не повинен побачити світ.
Льюіс викупив усі права на стрічку та сховав її у своєму особистому архіві, зробивши недоступною для широкої аудиторії. Але у 2015 році копія фільму була передана бібліотеці Конгресу США, але її дозволили показувати лише після 2024 року. Це може стати першою можливістю для публіки оцінити стрічку та зрозуміти причини її приховування, але тільки для домашнього перегляду. І хто знає, багато ідей, які вважалися провальними, в майбутньому ставали неймовірними хітами. І, можливо, цей фільм мав би схожий сюжет. Навіть якщо фільм є недосконалим, він міг би стати каталізатором для глибоких роздумів про людяність, моральний вибір і пам'ять про жертв геноциду. Чи згодні ви, що перегляд важких фільмів може бути корисним для розуміння таких складних тем? Та які ще фільми порушують подібні моральні складні теми? Діліться у коментарях. Підписуйтесь та кладіть лайки. І гарного вам!